Цей тактильний килимок ми створили для дітей із порушеннями опорно-рухового апарату. Він допомагає розвивати чутливість, рівновагу, координацію та зміцнює м'язи стоп.
Вата – стежка хмаринок, дуже м'яка поверхня, майже невагома, допомагає відчути контраст між твердістю і легкістю, дає стопам відпочити.
Горіхи, шуркотливі горбики, невеликі округлі форми масажують стопи, активізують кровообіг і розвивають чутливість при кожному натисканні.
Камінь – сила землі під ногами. Прохолодні тверді камінці стимулюють м'язи стоп, допомагають відчути опору та зміцнюють баланс при кроці.
Олівці – гладкі циліндричні предмети, які змушують стопи працювати, адаптуватися до нестандартної форми, покращуючи стійкість.
Канат для п'ятки. З чіткою текстурою, викликає реакцію стоп на нерівну поверхню, активізуючи дрібні м'язи та стимулюючи рух.
Корки від пляшок – тверда нерівність. Горбики безпечні для кроку. Кришечки мають різну форму та рельєф, що допомагає стимулювати стопи та покращувати кровообіг.
Кукурудза – зерновий килимок, нерівна, але безпечна поверхня дає ніжне поколювання, яке стимулює сенсорні точки на стопах і зміцнює нервову систему.
Мочалка, сітчастий потік, об'ємна і м'яко шорстка поверхня приємно стимулює підошву, сприяє розвитку тактильної чутливості.
Бульбашкова плівка допомагає розвивати дрібну моторику, координацію та сенсорне сприйняття. Коли дитина наступає на плівку, бульбашки лопаються, створюючи приємні відчуття.
Цей простий на вигляд килимок як маленький фізіотерапевт, який працює щодня. Наш килимок доводить: навіть із звичайних речей можна зробити корисний інструмент для розвитку і реабілітації дитини.